467 день в Канаді, 23.09.24. Як завжди, я вчора засидівся і пізно ляг спати, зранку ледве встав, кава і поїхали. І поїхала робота. Навіть не зранку кава, зранку я зачепився за роботу. Пішов перевіряти кондиціонер, бо кондиціонер не працював. Плюс шеф приїхав, кажу, йдем. Ми виробили повністю живлення, перезавантажили, і він запрацював. Коротше, треба буде. Ми взагалі не маємо дуже до цього лізти, щоб вимикати повністю, але запрацювало. <laughs> Рестарт такий мануальний. Тож далі я пішов робити заявки. Заявок було куча. От, в основному dishwasher и, чомусь пралки позабивали, дві пралки забиті, двері на балкон, клямку вирвали. Були. До обіду ми працювали, Алексу я дав пралки, він взяв цей пилосос і пішов чистити. Один був dryer, сушарка не працювала, вирішили її поміняти, бо вона реально не гріла. Плюс там стеля підцвела, треба було почистити, зашпаклювати, вже майже доробили. Супер. Супер, супер. Потім поміняли ми той dryer. Бо був у нас технічний день. Прийшов інший майстер, поремонтував холодильник. Отаке от. Потім я заходжу в Marketplace, в мене там галочка стоїть, як вийдуть якісь нові цікаві оголошення, закидати. І вийшло цікаве оголошення. Тут два мішка стоїть біля мене, вони великі, я не буду показувати. Я їх просто прийшов додому і ще не заніс, не сховав. Два мішка і ось такий от круг. Це теж на ньому плавати. Цей кружочок я продам літом. Тут є навіть підстаканник. Продам літом, ну, доларів за 50 планую його продати. Так само у мене там лодка чекає наверху, доларів за 100. А це два падлборда. Я купив сьогодні ще два падлборда. Це два падл... Один із них, оцей, коштує 500 доларів новий. Тож, їм тільки оцей можна продати. Я все купив за 350 доларів. Тільки оцей один можна продати за 350. І один буде безкоштовно. Дуже класно. Або, ну, я по-любому продам два, а собі, ну, собі залишу краще. Я хочу їх накачати, подивитися, що вони себе представляють. Що він такий дорогий, реально. Ну, має бути класний. Там і весло, яке складається в подвійне. Можна одинарне робити, а можна подвійне. І ще щось там. Сидіння є, вже кріплення для сидіння, повний комплект. Гарне. Гарний падлборд. І вони були тут неподалік. Ну, вони взагалі були далеко, але вони збирались в магазин, і ми зустрілись на півдороги. Я скоренько сів в машину, виїхав, вискочив, забрав. І тепер вони в мене є. Фу.
Ой. Люди просто приїжджають, вертаються назад, вони звідки вони? З теплих країв, коротше. <laughs> Вони звідки з теплих країв і вертаються назад. Тут їм сподобалось, гарно відпожили, відпочили і вертаються. І їм не потрібно. Така історія. Далі що? Привезли мені на роботі три посудомиючних машини. Я зразу тут сусідню квартиру треба поставити, бо там вона не працювала. Треба було гаєчку знайти, шукав, знайшов. Але вже буду ставити завтра, вже по п'ятій, вже 5:16, треба ще щось з'їсти, бо сьогодні в мене в школі екзамен, тож запізнюватись теж не пасує. Треба прийти вчасно. Ох. Хо-хо-хо. Так, що таке? Все, йду я їсти. Йду я їсти. На сьогодні вистачить. Па-па!